Яку роль зараз виконує Україна і Збройні Сили України? Я можу наголосити, вони виконують роль п'ятої статті Північно-Атлантичної угоди, п'ятої статті НАТО. Не п'ята стаття, а Збройні Сили України захищають країни-члени НАТО. І це інтерес не тільки України, але й країн-членів НАТО забезпечити більшу, збільшення ефективності дій Збройних сил України. Ми зараз уже передані е, офіційне е, запрошення Польщі на постачання нам чотирнадцяти леопардів. Ми очікуємо, що вже ліченими годинами, навіть не днями, вимірюється рішення про надання дозволу Польщі. Ми не виключаємо, що Польща взагалі протягом певного часу прийме рішення закупити інші танки, включно з корейськими, і передати нам більшу кількість танків «Леопард», які знаходяться на озброєнні Польщі. Ми чекаємо відповідного рішення і знаємо, що воно буде днями від Німеччини. І це, безумовно, створює потужний броньовий кулак для забезпечення наступу на певних ділянках фронту.